Привіт! Мене звуть Панкратова Анна, і я психолог, що практикує гештальт-підхід. Також в своїй роботі я спираюсь на психоаналітичну базу та елементи транзактного аналізу. З моменту, як я обрала основний напрямок роботи, я також додатково заглиблювалася у вивчення клінічної психології в гештальті та у роботу з травмою насильства. Маю досвід проведення груп, майстер-класів і брала участь у волонтерському проєкті для адаптації емігрантів. Як то кажуть, в психологію не йдуть люди без проблем. А я якраз маю вдалий досвід вирішення власних за рахунок психотерапії. Мені дуже імпонує філософія гештальт-підходу, яка дала мені можливість подивитись на себе та на інших приймаючим поглядом, яким я хочу поділитись зі своїми клієнтами. Я кайфую від процесу усвідомлень, після яких відбуваються парадоксальні зміни, іноді це здається магією. Я приймаючий терапевт. Відповідно принципам гуманізму і свободи вибору, я орієнтуюсь на почуття людини і на її задоволення. Я вважаю, що ніхто краще за самого клієнта не знає, як йому жити, тому під час сесії я не знаходжусь в позиції експерта, в вертикальній позиції, а більше прояснюю, цікавлюсь, підтримую, якщо це відповідає запиту. Це допомагає людині взяти відповідальність за своє життя. Від звернення до мене клієнт може очікувати усвідомлення своїх потреб та знаходження шляхів їхнього задоволення. А також я підтримую у проживанні складних життєвих обставин, емоційних станів. Сеанс зазвичай починається з того, що ми прояснюємо, формуємо запит як загальний, так і нагальний. Тобто як на нашу довготривалу співпрацю, так і на конкретний сьогоднішній сеанс.
Далі ми обговорюємо складнощі, які зазвичай пов'язані у клієнта з цими запитами. Ну і шукаємо новий погляд на ситуацію, шукаємо шляхи творчого пристосування, вирішення проблеми. І, врешті-решт, це призводить до змін в житті клієнта і дарує йому свободу, свободу вибору. Я поважаю досвід кожної людини, кожного клієнта і допомагаю перетворювати його на надбання, яке слугуватиме до кінця життя замість того, щоб його обтяжувати. Я вірю в те, що в кожної людини є потенціал для того, щоб стати щасливою і святкувати веселку після бурі. І я знаю, як цей потенціал розкривати. Тому запрошую і з радістю і нетерпінням чекаю на вас.